Отже, спробуємо створити власну хмару слів. Я рекомендую використовувати WordArt. До речі, є додаток для мобільних телефонів, дуже схожий за функціоналом. Спершу необхідно зареєструватися. Без реєстрації хмару слів можна створювати, але лише англійською мовою і немає змоги додавати свої власні малюнки. Ви можете а, натиснути Sign Up і зайти, але е, замість того, щоб заповнювати всі ці форми, я рекомендую заходити за допомогою аккаунта Facebook або Google. Я завжди роблю це за, за допомогою Google. От у вас реєстрація може бути трішки довшою, бо я вже була зареєстрована. Ніяких підтверджень на пошту воно не надсилає. Тепер роздивимось. Звісно, вам може бути незручно користатися англійською мовою, тобто англомовним інтерфейсом. Правою клавішею миші, якщо ви з комп'ютера, ви маєте мову, змогу перекласти на мову російську чи українську. Від чого залежить мова? Від того, яка мова на вашому Google аккаунті. Тобто натискаємо «Створити». Для тих, хто не зможе перекласти українською, тому залишу все англійською. Отже, перша вкладка – це Words. Тобто саме тут ми маємо вводити, дивіться, не в фільтрах, а ось в тих невиділених кольорах полях ми вводимо слова. Отже, ми створили з вами перелік слів на букву С, наприклад, сила, сміливість. Зверніть увагу, щоб ми видаляли ті слова, які вже там були як зразок, саморозвиток, самовідданість, самовідданість. І так ми можемо вводити не тільки слова, а цілі фрази. Ми перелік слів вводимо. Тепер дивимося, які ще є у нас можливості. Це вигляд нашої хмари. Ми можемо рухатись в категорію, наприклад, Animals, щось зв'язане з дитинами, з дитиною, так, день народження, Різдво, так, саме хмари. Але якщо у нас немає того малюнку, який би ми дуже хотіли додати, ми маємо на змозі додати власний. Де я раджу вам брати малюнки? Є такий сайт, називається пі ен джі Link. На цьому сайті є велика кількість безкоштовних, ліцензійних, тобто дозволених до використання малюнків.
Ми вводимо Україну. А, можна прапор, може на будь-що. Ще раз введу іншою мовою. О, бачите, як вийшло? Якщо використовувати пошук різними мовами, буде більше результатів. Я хочу ось цей варіант. Я на нього натискаю, він відкривається у новій вкладці. У новій вкладці, дивіться. Ми можемо обрати ось тут внизу ще подібні малюнки. Бачите, нам тут карти, прапори різних країн і України у тому числі. Ми можемо шукати там розміри, висота, ми цього поки що робити не будемо. Знизу теги, за якими шукала. Якщо ми натиснемо на кожний тег, кожен тег нас перенесе до іншого списку. А головне, що ми можемо завантажити. Натискаємо. І тут є особливість. Нам треба буде підтвердити, що ми не роботи. Отже, натискаємо на цю кнопку і треба натиснути ці букви у тому порядку, який вказан зверху. Тобто перша T, C. І моє завантаження вже на комп'ютері. Де побачити, куди ви завантажували? У вас є історія, а під нею завантаження. Відкриється нова вкладка, і ви будете бачити усі малюнки, які ви сьогодні, і не тільки малюнки, завантажували, бачите, і у яку папку, ось, будь ласка, ось наші малюнки. Що ми робимо далі? У нашому WordArt ми натискаємо Add Image, не текст, а саме додати малюнок. Відкриваємо файл у нас на комп'ютері, ось він. Чекаємо. Можемо щось змінювати. Подивіться, ми можемо, але якщо нам не сподобався результат зміни параметрів малюнку, можемо натиснути Reset і все повернеться до варіанту, який був до початку нашого редагування і форматування, вибачте, і натискаємо ОК. І наш малюнок, ось він, будь ласка, додався. Тепер я його обрала, бачите, він активний. А далі Fonts. Це а, шрифти, які ми з вами, з вами можемо використовувати. Зверніть увагу, якщо шрифт червоний, він не підходить для кирилиці. Тобто лише білі варіанти ось підтримують кирилицю. Обираємо серед білих. Так, ну, ось цей. Після цього ми з вами обираємо направлення тексту. Тобто це як наші з вами слова будуть розміщені у нашій хмарі слів. І після всього цього ми зможемо натиснути Visualize, тобто візуалізувати нашу хмару слів.
І ось що ми з вами отримали. Чудова хмара слів у кольорах України. Ми можемо змінювати також деякі параметри. В принципі, я завжди залишаю автоматичні. Тепер як завантажити? Дивіться, отаке наведення і збільшення слів, воно доступно лише всередині середовища WordArt. Або якщо ми його вбудовуємо а, кудись на сайти, чи, можливо, до якихось додатків. Дивіться, у нас ще є завантажити або зберегти, тобто наш, нашу хмару, і у певних форматах. Бачите, ми можемо отримати той формат, який нам потрібен чи подобається. Тобто у нас є стандартні, які безкоштовні, і платні. Ми використовуємо безплатний варіант, тобто ми можемо завантажити собі своє зображення. Також можна просто зберегти, натиснувши на Save. І в нашому аккаунті наш, наша хмара слів буде збережена. Бачите? Тобто ми зможемо у себе її тут знайти. Так. І ось наш WordArt, який ми з вами зберегли. Ми можемо його переглянути. Ще раз, щойно ви натиснули у своєму WordArt стандартний P N G або стандартний J P G, це формати, воно зберігається. Інші формати, які можуть бути навіть анімовані, вони платні. Но нам з вами вистачить безкоштовних версій. У завантаженнях у вас одразу буде видно, що ви завантажили певні файли. Ну, показати в папці, будь ласка. Ось вони, наші хмари слів. P N G – це а, карта на прозорому фоні. Тобто малюнок P N G формату має прозорий фон. J P G формат прозорого фону не має. Тобто це буде малюнок на білому тлі. А P N G формат ви зможете вставляти в якісь свої презентації на інший фон, на інше тло. І не буде цієї білої рамки. Тож експериментуйте, створюйте власні хмари слів.